Петро Солома, 16 номер Олексій Ярмоленко та номер 19 Дмитро Фарженський. Бажаємо вам приємного перегляду та вдалої гри. По 6 матчів. Ну а лідером цієї першості поки що є Лінкос, Єномін та Мірон Юнайтед Фемелі маючи по наступні і лідери, і ті, хто будуть їх наздоганяти. Сердюк, зараз обрізка, яка відбувається для власного штрафного майданчика. В цілому ліга дуже цікава. Попри те, що є там явні лідери, явні андердоги, але все ж навіть та сама Ханки є доволі таки небезпечним суперником, зважаю. Як так виходить? Пояснюю, пане Дмитро, дивіться. Дуже часто буває так, що команда там, наприклад, в зимовому сезоні, коли грав хтось грав в Лізі Голд, виступав набагато, ну, як то кажуть, якісніше. Зараз пішов спад. Тут трішки інша ситуація, але тут ситуація в тому, що гравці теж можуть змінювати свою прописку. І, звісно ж, якщо зимою хтось там грав Medium Tactics, як ми бачимо, Євген Юринцев перший чемпіонат проводить у складі цього колективу. Ну, це можливо, це Сенко. Сенков б'є праворуч, Мізюк на дальню стійку Сулим. Ну і, звісно ж, ви станете частиною тої зграї, яка бореться проти русні, допомігши зібрати кошти на транспортний засіб. Долучаємося, друзі, донатимо, допомагаємо. Сердюка передача не проходить, перехоплення Сергія Чужа, Сулима, Чужа на правому фланзі за Калюжний. Лише там Сулима пробиває поле, зміта і дуже добре. Поліщук. Перехоплення Сулиму, Сулима, удар по воротах, стійка. Там Ханки, така будується, Шевченко віддав на Сердюка, тут перехоплення від Ігоря Косенкова. Косенко прокидає зараз Сердюка, Косенков продирається крізь свого суперника, віддає далі на Владислава Мізюка, простріл, навіть не простріл, удар по воротах відбувається. Може, трохи дощ зривається, да? То краще накрити там, де ізоляція нарушена, бо це буде весело. Ти вже накрив? А, ну дивись. Сулима опиняється в ударній позиції, цього разу Ісенко забиває 3.
І ну, тут нічого більше сказати не можу. Матимуть ще матчі для того, щоб хоч якось врятувати ситуацію. От момент у Сердюка, ну знову ж таки, а не спішіть списувати. Бержанський. Скидка п'ятою від Ярмоленко і команді. Відповідь від Medium Tactics. Косенков. Ну, все-таки удар відбувається. Ну, тут вже нав'язує боротьбу за номер. Косенков відбирає м'яч, пробиває. Сердюк на м'яч. Передача далі напрямку Данила Павлюченка. Невдало розвертається. Знову ж таки заволоділи м'ячем гравці Ханки, але не забивають його. Березня. Ну, а зараз ми розмістили QR-код на YouTube цієї трансляції, ми на YouTube. Прошу кожного долучитися, футбол, який має свою історію, легенду. Ой-ой-ой-ой-ой, Сердюк забиває 3-2. Відібрати очки у свого суперника. Мізюк. О, знову ж таки, два різних тайма проводить Ханкі, тим часом Закалюжний підхоплює м'яч. Удар по воротах і забиває Владислав Закалюжний, друзі, 3-3 стає рахунок. Ярмоленко. Проходить передача від Ніколя Хаддада, Швигар пробиває по воротах. Ну, можна було б Ніколя Хаддада. Чепурний від нього вкидання на Ніколя Хаддада. Павлюченко втрачає м'яч, пробиває по воротах Сулима, від Чепурного, добивання. Ну, все-таки Сулимі вдається забити і, як то кажуть, вивести свою команду. Для зарядку, як то кажуть, для куража, для ривка. О! Кидання вперед від Ворончука. М'яч не доходить до адресата. Косенков, Чожа. Ні, не вдається атаку завершити логічно. І на цьому поки.